Вітаю вас! З вами, як завжди, Анна, і сьогодні у мене в кадрі знову фікуси. Це означає, що наш сьогоднішній випуск буде знову про цю рослину. Цього разу у мене буде каучук тінеке, який ось таким чином побруднив свої листочки коричневими плямками. Я покажу зараз вам ближче, яку проблемку ми маємо, а поки що, поки ви переглядаєте крупним планом листя цього фікуса, розповім, що саме з ним сталося. Ну, по-перше, проблема коричневих плям зазвичай виникає тоді, коли рослинка у нас перелита. Тобто, скоріш за все, я їй дала занадто багато водички, і через це вона видала мені ось такі плямки. Ну, а другою причиною може стати протяг. І дійсно, ця рослина стоїть у мене в куточку прямо напроти вікна і якраз біля сходів на другий поверх, де теж діти часто відкривають вікна. Таким чином, протяг там є, і якщо це поєднати ще з перезволоженням землі, то в принципі логічно, що цей фікус дав мені про це знати ось такими негарними коричневими плямами. Зараз я хочу подивитися, що з цим фікусом там у землі, яке його коріння, чи було загнівання, чи ще щось. Останні кілька днів я його не поливала, земля у ньому суха, саме для того, щоб зараз легенько його дістати, обтрусити, подивитись, чи нема коричневого коріння. Якщо воно там є, то ми його почистимо і посадимо цей фікус у чистий ґрунт. Ну, а якщо з корінням все добре і ця проблема це лише протяги, то я просто приберу ось ці негарні листочки. А також у мене в планах є зрізка верхівки, оскільки я хочу, щоб він у мене випустив ще додатково кілька гілочок в боки і вже потрошку починав виглядати як кущ, а не просто як колоновидна рослина. А верхівочку я вкоріню і паралельно розкажу вам, як саме доглядати за каучуконосними фікусами, яким і є мій представник тінеке. Почнемо. Я, як завжди, підготувалась заздалегідь. У мене намішаний ґрунт, знову ж таки, універсальний субстрат навпіл з торфом і перлітом з пенопластом. Це мій просто флагман, який мені дуже подобається, як рослини поводять себе у цьому ґрунті. Він підходить здебільшого для верхнього поливу, для гнотового краще не використовувати такий. Тим не менше, фікус ось цей тінеке ріс у мене в чистому торфі з перлітом і пенопластом. Земля дуже сильно висихає, дуже швидко, а фікуси вони люблять, коли земля трошки волога. І поливаються тоді, коли у нас верхня частина ґрунту просихає лише на 1/3, а знизу земля може лишатися вологою. І для того, щоб земля отримувала більше вологи в собі, я намішала сьогодні трошки інший ґрунт. Ну, спробуємо дістати тінеке з його оселі.
Для цього, все дуже просто. Нижній горщик вже у нас знявся. Для цього я спочатку помну трошки горщик, бо коріння там точно багато, він востаннє пересаджувався рік тому, але я думаю, що він уже трошки переростає цей горщик, і це видно навіть з його крони. Вона вже трошки заважка для нього, і він не досить надійно стоїть. І спробую вийняти його дуже легко. Як я і казала, у нас сухий ґрунт, який ось висипається, і дуже легко у мене виймається фікус. В який горщик я буду його садити, в цей самий чи трошки більший, я вирішу, коли побачу все ж таки, що у нього з корінням. Я бачу вже, що коріння біленьке і воно не підгнівало. Якщо і підгнівало, то десь, можливо, знизу. Видно, де у мене був попередній горщик. Коріння оплітає нову ґрунтову грудку, яку я їй насипала рік тому, але все одно дуже легко від'єднується саме торф від того ґрунту, в якому ріс у мене цей фікус до того, як я зробила перевалку у новий горщик і додала торф з перлітом і пенопластом. Я думаю, що ми спокійно можемо залишитися в цьому самому горщику. Зараз ось весь торф я струсила, і він спокійно у мене поміщається по діаметру у старий свій горщик. Корінців підгнивших я не бачу, а от пересушені є. Тобто, все ж таки, коричневі плями на моєму фікусі – це не перелив, це у мене протяги. Я приберу зараз трошки ще оцього торфу, потрушу коріння знизу, для того, щоб додати на низ дренаж і додати туди свіжий ґрунт з поживними речовинами, з добривами, і щоб цей фікус міг набиратися сил уже з нього. Ось таку історію я маю. Подивіться, які корінці, вони, в принципі, не гнилі, але сухих дуже багато, які просто, от я їх беру, а вони аж трухляві, вони в руках остаються. Я думаю, що це нікуди не годне. А біленьких теж ось досить багато. Все. Я лишу низ фікуса от в такому стані. У мене пів мисочки землі, ґрунту, який я додавала минулого року, який просто зараз у мене зсипався вниз. І тепер мій тінеке буде переїжджати у свій новий горщик. Точніше, не новий горщик, як я вже сказала, буде старий, але субстрат і дренаж будуть нові. У якості дренажа я, як завжди, беру керамзит. Насипаю його приблизно десь на 1 чверть горщика. Керамзит займає ось таку висоту в горщику зараз. Насипаю трошки ґрунту.
Трошки його просипаю крізь керамзит і встановлюю свою рослинку у горщик. І по центру, от тепер у мене фікус стоїть так, як я хочу, щоб зверху був теж шар землі. Заправляю корінці всі, що стирчать у мене по боках, я їх заправляю вниз. Коріння у дерев мають рости вниз, не вбік, ні ще кудись. Тому він у мене буде рости саме так, як потрібно. Насипаю ґрунт по боках. Трошки проштовхую його по боках для того, щоб він все-таки туди проліз, бо різниці майже немає між діаметром коріння і горщиком. А мені потрібно, щоб рослинка стояла там міцно. Якщо там буде зараз пухкий, легкий ґрунт по боках, то вона у мене зараз просто перевернеться прямо в горщичку, а це нам зовсім не потрібно. Все, притрамбовувати зверху я не буду. Навпаки, у фікуси дуже люблять, коли земля у них розрихляється. Навіть от просто перед тим, як полити, беріть дерев'яну паличку, трошки порихлили і тоді вже полили. Пересадкою, точніше, чи напівперевалкою, напівпересадкою у нас все готово. Я його повертаю у його піддончик. Зараз трошки приберу і повернуся до вас. Ну що, я повернулася до свого тінеке вже з водичкою. Зараз я його трошечки полю, для того, щоб горщик став більш важкеньким і щоб рослинка отримала довгоочікувану вологу, яку не отримувала вже досить давненько, я так думаю, що днів зо 5. І тепер я займуся прибиранням листячка. Просто обірву те листя, яке втратило свою естетичність через коричневі плями. А тим часом розповім вам про те, як у нас має доглядатися фікус. Отже, фікуси, окрім того, що люблять вологий ґрунт, вони ще люблять і відсутність протягів, як ми вже сьогодні помітили. Це саме стосується, в принципі, і ось таких строкатих фікусів, як мій тінеке, і інших каучукових. Їм потрібно трошки більше світла, ніж зеленим. Він у мене стоїть у вітальні, де у мене розсіяне яскраве світло, але в дальньому кутку, де сонечко є не цілий день. Зараз він у мене переїде в іншу місцину моєї квартири, оскільки, як ми вже вияснили, протяги йому не сподобались, а тут їх не уникнути. Тому він буде стояти у мене в іншому місці, скоріш за все, я його поставлю у спальні, в куточку, там, де у мене північно-східна сторона. Ну і, відповідно, цей фікус також любить, щоб його опирскували інколи і протирали йому листочки.
Обов'язково прибирайте пил з листочків, обов'язково оприскуйте його, коли дуже сухе повітря, тому що, не дивлячись на те, що це таке щільне листя накопичує в собі досить багато вологи, він все одно потребує інколи догляду вологою ганчіркою. Щодо розмноження. Ось ці листочки, які у мене хворіють, до розмноження не підходять, тим більше, що вони не мають на собі частинки стебла, а значить, немає сплячої бруньки. З них нічого не вийде. Листочком фікуси не розмножуються. Точніше, розмножуються, але тільки за умови, якщо ви виріжете листочок з частиною стебла, поставите у водичку на вкорінення, і коли з'являться корінці, тоді можна вже сміливо саджати той листочок у землю, спляча брунька прокинеться, виросте нова рослинка. Також фікуси вкорінюються живцями. Для цього зазвичай беруть бокові гілочки, коли він уже розгалуджений, і нарізають на живці. Береться частинка стебла з листочком, нарізається отут між вузлами і береться оцей живець, так само ставиться у водичку і вкорінюється. Ну і, звісно, третій спосіб розмноження фікуса каучукового – це вкорінення верхівки. Я свою верхівку зрізаю не заради розмноження, а заради формування. Зроблю я це ось на такій висоті. Зрізаю між листковими вузлами. Ось цей листочок один, він мені буде заважати при вкоріненні, і я його зріжу разом з шматочком стебла, спробую вкорінити. І вкоріню верхівочку. Ви тільки подивіться, як він плаче, як йому погано бідненькому. Верхівка зазвичай вкорінюється швидше, ніж живці з гілки або з листочка. Тим не менше, в принципі, ось у мене вийде такий гарний верховий живець і ще один з листочка. Якщо комусь потрібен ось такий тінеке, можете писати в коментарі, віддам не задорого. Вкоріню і вже вкорінений віддам. Тому що мені просто вже нема куди ставити рослини. Ну, чоловік вже скаржиться, що рослини його виживають з квартири. Тому я думаю, що навіть якщо ці фікуси у мене вкоріняться, вони просто мені нема куди їх посадити. Ось верхівочку я цю лишаю. Зараз вона у мене трошки постоїть в водичці для того, щоб молочний сік перестав текти. І після того я її поставлю у чисту воду з вугіллям та бурштиновою кислотою, а також додам трошки добрива для вкорінення рослин. І таким чином чекатиму до появи коренів. Також хочу вам сказати, що якщо ви ставите на вкорінення живці фікуса, обов'язково скручуйте листочок у трубочку і перематуйте резиночкою. Не дуже туго, не так, щоб різало листя, але це важливо. Чим менше світла попадає на листя, і чим менше у нас площа віддачі вологи від листя, тим швидше у нас ростуть корінці. Саме це я зараз і буду робити, коли дозніму це відео. Мій тінека зараз виглядає ось так. Теж ще зараз оброблю йому ранки вугіллям і поставлю його у нове місце проживання. Також хочу додати ще трошечки слів про шкідників і хвороби, які нападають на фікуси. Так само, як і з іншими рослинами, це може бути мучнистий червець, щитівка, павутинний кліщ, комахи, які заводяться з іншими рослинами. А якщо у нас, наприклад, на задній стороні листка ви побачили білі, білі цяточки, то однозначно на ньому є павутинний кліщ. Оцей молочний сік, навіть якщо проколоти трошечки листочок, він все одно маленькою краплинкою виділяється, і ви обов'язково побачите, де була поранена ваша рослинка цим шкідником. Обробляйте свої рослинки, і я сподіваюся, що у вас такої напасті не буде. Також все, що стосується хвороб, це загнівання коріння, це можуть бути різного роду плісняви. Для того, щоб вони не з'являлися, слідкуйте за вологістю повітря, слідкуйте за просушкою ґрунту і не наливайте в нього води більше, ніж йому потрібно. І буде вам щастя разом з вашими зеленими улюбленицями. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що випуск цей був для вас корисним і цікавим. Ставте вподобайку, лишайте свої коментарі, напишіть обов'язково, чи сподобалось вам це відео, чи інформації замало. А також підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок для повідомлень про нові відео. З вами була Квітуча Україна і я, Анна. До нових зустрічей у нових випусках. До побачення!